Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого. Це відео з циклу розповідей про чудеса цивілізації Сіда Мейера. На каналі вже є відео про такі чудеса, як Велика піраміда та Колос. Сьогодні ж дізнаємося про Велику або Олександрійську бібліотеку, хто її заснував, чи служила вона лише сховищем книг та що з нею сталося. До створення Олександрійської бібліотеки в давнину існували й інші значні книгозбірні. Наприклад, у стародавніх хетів та асирійців були великі архіви. Однією з найвідоміших була бібліотека Ашурбаніпала в Ніневії, а також Велика бібліотека Вавилона часів правління Навуходоносора другого. Бібліотеки підвищували престиж міст, залучали вчених та допомагали в управлінні державою. Завдяки цьому кожне велике елліністичне місто мало свою царську бібліотеку. Проте Олександрійська бібліотека була унікальною через свої масштаби та амбіції Птолемеїв. Вони прагнули створити сховище всіх знань, що відрізняло її від інших бібліотек того часу. Елліністичне місто – це тип міста, що виник в епоху еллінізму, тобто після завоювань Олександра Македонського. Ці міста поєднували в собі грецькі та східні культурні, економічні та політичні риси. Александрія була одним з найвидатніших і найважливіших елліністичних міст. Місто було засновано особисто Олександром Македонським у триста тридцять першому році до нашої ери і назване на його честь. Після смерті Македонського його імперія була розділена між його полководцями. Птолемей перший Сотер отримав в управління Єгипет і проголосив себе царем, заснувавши царську династію Птолемеїв. Птолемеї активно розвивали місто і зробили Олександрію центром своєї влади, перетворивши її на найбільше місто елліністичного світу. Легенда стверджує, що ідея створення бібліотеки належала Олександру Македонському, але ймовірніше її запропонував Птолемей перший Сотер, а побудував його син Птолемей другий Філадельф, який також придбав перші книги для неї. Книги розміщувалися біля храму Муз, Мусейону, в декількох будівлях. Музи у давньогрецькій міфології богині, покровительки поезії, мистецтв і наук, а мусейон – місце, присвячене музам, або заклад, призначений для творів мистецтва, пов'язаних з музами, тобто музей. Александрія була новим містом і мала вигідне розташування. З одного боку туди було легко доставляти книги кораблями, з іншого – місто могло саме виготовляти книги завдяки папірусу, що добре ріс у дельті Нілу. Птолемей другий навіть віддав наказ, щоб на всіх судах, що заходили до портів Олександрії, проводити спеціальний догляд, і якщо на борту знаходили якісь книги, то з них швидко робилися копії та відправлялися господарю, а оригінал залишали в зібраннях Олександрійської бібліотеки.
Книги мали вигляд сувоїв з папірусу, текст записували стовпчиками до тисячі рядків, а сам сувій кріпився до дерев'яних паличок. Під час читання сувій перемотували з однієї палички на іншу. Для розліновування використовували свинцеве коліщатко, а для письма – тростинове перо та чорнила, виготовлені з соку каракатиці або з дубових наростів. Заголовні літери виділяли червоним кольором, що дало початок виразу «червоний рядок». Розміщувалися книги не в одній будівлі, а в комплексі споруд у палацовому кварталі Брухейоні, грецького району міста. Там же розташовувалися аудиторії для навчання, читальні зали, їдальні, лабораторії, обсерваторії, скрипторії, сад і, можливо, зоопарк. Науковці, вчені, поети, літературні критики, письменники, переписувачі, мовознавці та інші, прийняті до Мусейону, жили там, не сплачуючи податків або орендної плати, отримували безкоштовне харчування та певну платню протягом усього життя. Фінансувалося все це зі скарбниці Птолемеїв. Цікавий факт, лише чоловіки-вчені могли безкоштовно користуватися приміщеннями і харчуванням у Брухейоні, жінкам не дозволялося там жити. Стародавні джерела вказують, що в Олександрійській бібліотеці зберігалося понад п'ятсот тисяч книг, чотириста дев'яносто тисяч у головній бібліотеці та сорок дві тисячі у дочірній. Головний бібліотекар призначався царським двором і служив довічно. На цій посаді перебували, наприклад, такі відомі діячі, як Ератосфен, який виміряв окружність земної кулі, та Аполлоній Родоський, який написав поему «Аргонавтика». В Брухейоні жили і працювали відомі вчені, зокрема математик Евклід, анатом Герофіл, винахідник та інженер Архімед, фізик Стратон та багато інших. Птолемеї прагнули зробити Олександрійську бібліотеку всеосяжним сховищем грецьких текстів і перекладів грецькою мовою, але оригінальні тексти цінувалися більше, бо в них було менше помилок. За легендою, Птолемей третій Евергет передав величезну заставу в п'ятнадцять талантів до Афін, щоб позичити для переписування оригінальні рукописи Есхіла, Євріпіда та Софокла. Але оригінали він залишив у Олександрії, а повернув копії, сказавши, що афіняни можуть залишити заставу собі. В бібліотеці зберігалися й такі книги, як Септуагінта, грецька версія Старого Завіту, бо місцеві євреї розмовляли лише грецькою і більше не розуміли оригінальну єврейську чи арамейську мови. Занепад бібліотеки почався в сто сорок п'ятому році до нашої ери. Птолемей восьмий вигнав іноземних вчених з Олександрії, котрі підтримували його батька в суперництві за трон. Серед них був головний бібліотекар Аристарх, який утік на Кіпр і невдовзі помер. Птолемеї перестали фінансувати бібліотеку, а посада головного бібліотекаря надавалася наближеним царів.
Хоча часто втрата книжкового фонду Олександрійської бібліотеки описується як раптове лихо, насправді книги зникали з неї поступово, впродовж століть. Основний фонд бібліотеки загинув в пожежі сорок сьомого року до нашої ери у війні Цезаря з Помпеєм під час облоги Олександрії. Значна частина колекції, зібрана дев'ятьма поколіннями вчених, згоріла, коли вогонь, що охопив флот Птолемея тринадцятого, перекинувся на бібліотечні склади. Частину книг знищив імператор Авреліан у його війні з правителькою Пальмірського царства Зенобією, були ще християни, які боролися з язичництвом, араби, які завоювали Єгипет. Таким чином, важко приписати втрату бібліотеки якійсь одній конкретній події, чи звинуватити в ній винятково язичників, християн або мусульман. Цікаво, що ідея відродження Олександрійської бібліотеки, яка виникла у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, була підтримана урядом Єгипту спільно з ЮНЕСКО. Сучасна бібліотека, яка називається Бібліотека Александріна, була збудована у дві тисячі другому році і наразі функціонує як сучасна бібліотека та великий культурний центр, що вшановує пам'ять своєї знаменитої попередниці. Велика бібліотека присутня в усіх без виключення цивах, і звісно вона дає якісь освітні бонуси, будь то технологія чи збільшення генерації науки імперії. В третій цивілізації велику бібліотеку можна побудувати, якщо ми вивчили технологію література. Дає безкоштовно будь-яку технологію, яку вже вивчили дві інші відомі цивілізації, поки не устаріває з відкриттям технології освіта, а також збільшує генерацію культури містом аж на плюс шість очков культури вхід. Це дуже крутезний бонус. Можна взагалі не вкладатись в науку до технологій освіта та отримувати безкоштовно всі технології від двох інших цивілізацій. До моменту будівництва бібліотеки можна, якщо не всіх опонентів зустріти, то точно достатньо, щоб з них отримувати технології. Звісно, якщо саме ви є лідером по вивченню технологій, то бібліотека вам нічого не дасть. Щоб побудувати велику бібліотеку в четвірці, треба відкрити літературу, а також збудувати звичайну бібліотеку. Велика бібліотека буде давати плюс вісім культури та плюс два очка великого вченого в хід, сприятиме появі великого вченого, а також додасть двох безкоштовних вчених в місто. Бонус великої бібліотеки в четвірці не такий потужний, як в трійці, але теж доволі непоганий. Два безкоштовних вчених збільшать видобуток науки, а сама бібліотека сприятиме появі таких вчених та додасть культури, що теж непогано. Бібла в п'ятірці стає доступною після відкриття писемності та дає будь-яку технологію задарма. Додає місту плюс одну культуру, плюс три науки і плюс одне очко великого науковця та містить два слоти для двох знакових робіт писемності. В місті з'являється безкоштовна бібліотека. Здебільшого в п'ятірці велику бібліотеку будують саме для отримання безкоштовної технології, яка в свою чергу відкриває якесь інше чудо, яке гравець прагне побудувати – колос, висячі сади чи Петра. Хоча й інші бонуси зайвими не будуть. Велика бібліотека стає доступною досить рано в грі, тож отримати плюс три науки та звичайну бібліотеку стане непоганим підвищенням видобутку науки.
В цивілізації шість, щоб побудувати велику бібліотеку, треба відкрити цивік «Записана історія», а також мати кампус з бібліотекою та плоским тайлом поруч. Бустить всі технології античної та класичної епох. Також щоразу, коли хтось наймає великого вченого, отримуєте еврику на якусь рандомну технологію. Як на мене, досить прикольний бонус. Отримавши всі еврики античності та класичної епохи, дає нам змогу зосередитись на чомусь іншому, окрім отримання цих еврик. Та ще й впродовж гри будемо отримувати еврики. Отже, Велика бібліотека була збудована в місті Александрія, яке знаходиться в Африці та є частиною сучасного Єгипту. Була зруйнована, а в наш час в Олександрії збудована бібліотека Александріна, можна сказати, сучасна версія Олександрійської бібліотеки. На цьому все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.